Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next.
Друзі, усім привіт! Це знову я. Їду знімати вам новенький шопінг-влог. Вже майже місяць пройшов від минулого. Дуже сподіваюся, що вже є новенькі колекції в мас-маркеті, бо вже розпродаж піднабрид, якщо чесно. Маю хороший настрій, взагалі дуже люблю місяць липень. Він у нас дуже насичений на події. У нас з чоловіком річниця в липні, моє день народження, потім його день народження. Тому багато емоцій, можливо, тут повставляю деякі кадри з цих днів. Дуже люблю цей місяць, правда. А ще цього місяця була надзвичайна подія, приїхала моя мамуля, вона була на два тижні. Ой, це просто для мене такі, такі класні емоції. Ми ходили з нею по магазинам, ходили на каву. Я так оце люблю, так мріяла. Дуже цінні ці моменти. Словом, поки я їду, вже заїхала у місто. Зараз приїду в торгівельний центр і буду вам починати знімати. Сподіваюсь, ви також це любите, так само, як і я. Так, перше, що я приміряла, це ось такий вкорочений тренч в гарному кольорі. На мені розмір ікс ес, з більшого точно мені не потрібно. Це і так сидить вільно. Зараз защіпну і покажу вам. Ось. Є кишеньки. Мені дуже він сподобався. Я одразу тільки зайшла в Зару, побачила, що він стояв на вході. Дуже класно. Я собі минулої весни шукала таке, але вже ніде не було. Ну, мені подобається ця модель. Виглядає класно. Зараз вам буду залишати артикул. Ось артикул і ціна на вкорочений тренч. Мені сподобався він. Тут є підкладка. Так, наступний уже в мене повноцінний лук, який я приміряла. Виглядає він ось так.
Таке рожеве поло. Розмір S найменший, але воно доволі оверсайз. Я просто його тут заправила. Ось така його довжина. Але мені краще ось так от. Гарно. Колір, як завжди, мій улюблений. Тут немає що говорити. Виглядає дуже свіжо. І взяла до цього поло ось такі джинси. На мені розмір тридцять чотири, тридцять два не було, але, в принципі, так сіли, знаєте, оверсайз по-модному. Взуття залишила свої лофери. Як на мене, дуже такий хороший лук на якусь прогуляночку. Акцентна футболочка поло, світлі джинси. Слово, мені дуже все подобається. Джинси, як завжди. Я не знаю, я в Зарі обожнюю джинси. Класні. Я б, до речі, цю модель би таки брала би тридцять четвертий. Мені подобається, як вони сіли. Покажу вам ще позаду. Словом, цей лук повноцінно мені дуже і дуже подобається. А ви пишіть, як вам. Зараз гляну ще по складу, що в цього полу, і вам покажу. Клас. Мені прям дуже я подобаюсь в такому образі. А ви пишіть, чи мені личить такий лук. Я покажу вам одразу артикул і ціну на джинси. Ось, будь ласка. Я покажу ще ближче. Гарний колір. Ось ціна та артикул рожевого поло. По складу я переглянула, це шістдесят два відсотки віскози та тридцять вісім відсотків поліаміду. Взяла ще таке саме, тільки в смужку, зараз його буду приміряти. Я вже приміряла це поло в смужку. Я брала його приміряти під інші штани, зараз примірюю, але поки я одягнена в джинси, хочу ще показати, як прикольно і непогано виглядає воно з джинсами. Кольори, які завжди поєднуються, білий і джинс. Дуже симпатично. Мені навіть не знаю, як краще подобається. Ну, це більш таке звичайне, коли рожеве було, то було воно так досить акцентно. Але, але мені лайк. А, зараз ще примірюю під білі штани, під які взяла. Друзі, це просто мій лук на всі сто відсотків.
Просто кайф. Такий old money, old money. Дуже класні брюки, тому що вони не повністю просто широкі йдуть, а вони йдуть дещо завужені. На мені найменший розмір. Тут просто мені заважає ось ця кліпса, нормально пояс затягнути. Тому ви не зважайте. Я б сюди взяла краще якийсь тонший такий коричневий ремінець або навіть чорний, що поєднувалося зі смужкою. Але коричневий теж непогано буде. Але вау! Я коли брала цей лук, я не уявляла, що він так гарно буде виглядати. Дуже прям круто. Old money, old money. Мені таке дуже подобається. Супер, зараз гляну артикул штанів і буду їх собі приглядатися. Ви пишіть, як вам. Поло, бачите, воно точно таке саме, як рожеве. Гарненьке. Тримає форму. Тканина ніби приємна. Ну а штани. <laughs> І бачите, вони не сильно просвічують, бо зазвичай такі легкі штани просвічують. А тут є кишеньки, і їх зовсім не видно. Ось так виглядають вони позаду. Загалом, якби не ця кліпса, вони б сіли набагато ще краще, але в цілому вау! Гадаю, поки що цей лук мій фаворит. А ви пишіть. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який зі всіх луків, які я сьогодні примірюю, мені найбільше личить і який найбільше вам подобається. Мені буде дуже цікаво почитати. Зараз буду залишати вам артикулі на цей образ повністю. Ну вау, не можу налюбуватися. Ще покажу вам ближче цю тканину. Зараз перегляну склад, але вона просто мега приємна. Показую вам ціну та артикул цих білих брюк. І склад, до речі, просто неймовірний, тому що дев'яносто два відсотки віскози і вісім поліестру. Так, наступну одиницю, яку я взяла приміряти, я її взяла як самостійну річ, тому ви в цілому на образ не зважайте, бо я не брала його образом, брала лише конкретну річ, щоб приміряти. Це ось така спідничка шорти, тому що тут шортики йдуть. Такі спіднички дуже популярні, я бачила в українських брендів подібні, з ось такими штучками, не знаю, як назвати їх правильно. Мені таке не дуже подобається. Вона ще трішки якась завелика, хоч і ікс ес, але дуже... Ну, або така посадка тут цієї спіднички.
Ось так вона словом виглядає, комусь цікаво, то я взяла приміряти. Зараз залишу також артикул. Ось артикул на цю спідницю. Склад бажає кращого, сто відсотків поліестер. Ну, але хто для образів хотів таку спідничку, то можете взяти. Показую артикул на поло в смужку. Склад точно такий самий, як і був у рожевого. Так, і останнє, що я взяла на примірку цього разу, це ось такий комплект. Тільки мене засмутило те, що він вже ось тут шов просто розійшовся. Вже якість мене бере сумнів ця якість. Але в цілому виглядає ось так, ви вже не зважайте на те. Ось такі йдуть штанці, вони просто йдуть на резиночки. Донизу трішечки широкі. І такий топ. Штани, до речі, сіли на мене прям так, чи штани, чи лосини, прям так, знаєте, ну, прям мій розмір. Хоча я завжди ношу там два ікс ес розмір. Ось тому тут прям іде розмір в розмір. І такий топ. Бачила, що дівчатка купували просто окремо цей топ і носили його там під будь-що, під, під джинси. Виглядає дуже мило. Хто таке любить, то можете приглянутися. І взяла я під цей образ ось такі підбори. На невисокому вони каблучку йдуть. Ось так покажу вам ще ближче їх. Також зараз вам покажу їх ближче і залишу артикул. Покажу вам ще як позаду. Ось так. І ось так. Зараз залишу вам обов'язково артикули. Щойно глянула склад цього комплекту. Як я казала, не дуже він хороший. Тут еластан, поліамід і поліестер. Але покажу вам ось на топ артикул і ціна. І ось на штани, лосинки. Ось так. Але в цілому, ну, непогана тканина, тільки мене трішки дійсно напрягло, що вже шов розійшовся. Покажу вам ще ближче це взуття, яке я приміряла. Дуже правильне розташування каблучка, він невисокий. Гарний такий бант, він тримає форму.
І покажу вам артикул та ціну. Покажу вам свій лучок, бо не показала детально. Ось такий він сьогодні в гарненьких кольорах в мене. Це топ і лосини комплект з Зари. Блейзер також з Зари, я вам показувала його вже минулого влогу. Ось, і що? І лофери у мене також Zara, але дитячий відділ. Мені дуже подобається цей образ. Такий цікавий бомбер є і така ж сама є жилетка. Дуже гарний, тканина прикольна. Так, мені вже подобаються ці туфельки, боже. Якби я зараз виходила заміж чи розписувалась, я б точно їх собі придбала. І є такі ще, але в бежевому кольорі. Але ці біленькі. Вау, просто я вже їх показувала колись, але покажу вам ще раз. <laughs> Артикул. Гарні. Так, взяла приміряти ось такий кардиганчик з таким рукавом. Мені сподобався саме колір його. Взяла приміряти його під білі е, такі брюки лляні, але вони наскільки великі на мене, що це просто нереально було знімати в них, тому я залишилася в лосинах. Думаю, що під джинси було би дуже гарненько так. На осінь можна приглянутися до нього. Такий рукавчик дещо спущений, такі гудзички гарненькі. Ну, ніби непогано. Я думала, буде краще, але, можливо, з джинсами було б гарніше. Залишу вам також артикул, кому цікаво. А ще погляньте, яку красу я приміряла. Ось такі чорні босоніжечки позаду з таким атласним бантиком. Люблю я з бантиком, в мене є від Зари туфельки з бантиком. Ну, ці теж непогано виглядають. Також вам на них залишу артикул. Ось так виглядає взуття ближче. Такий атласний бантик, каблучок такий. І ось артикул і ціна. Злотих сто сімдесят дев'ять. І ось ціна та артикул жовтого кардигана. Такі у Зарі є в'єтнамки на каблучку невеличкому. Дуже вони зараз також популярні, модні. Не знаю, мені не дуже зручно в такому ходити. Ось артикул і ціна. Але, мабуть, для якихось образів будуть виглядати стильно. Вони в такому шоколадному кольорі. З аксесуарів мені приглянувся ось такий масивний браслет у Зарі.
Ось його ціна. Думаю, буде прикольно виглядати, якщо навіть поверх кофти його одягати чи поверх піджака. Гарно. І ще є ось такі. Їх тут два. Там можна мене побачити. Бо взагалі ось такий йде широкий. Ось ціна його і артикул. І ось такий є взагалі браслет у вигляді листочка. Ось ціна та артикул. Дуже гарно. Ось такий є чорний атласний сет з маєчкою та спідничкою. Ось так оброблено. І знизу також. Зараз погляну артикул. Це на маєчку. І зараз погляну на спідничку. Ось. Взяла приміряти ось таку панаму з леопринтом. Не знаю, мені так незвично в панамах, але досить так прикольно виглядає. Як вам такий акцент в образі? Кому цікаво, ось артикул на цю панамку. Так, приміряла я ось такий рожевий спортивний комплект, який складається з такої футболки-кофтинки і таких широких штанів. Виглядає гарно, комфортно. Люблю такі речі, коли треба десь далеко їхати, знаєте, в автомобілі це зручно, комфортно, одягнув собі і ні про що не думаєш. Або десь, якщо в літаку потрібно летіти, також такі речі це просто must have. Ось така є кишеня цікава. Воно йде все таке оверсайз, це S на мені найменший розмір. Гарний колір, гарна тканина, мені подобається. Можете побачити, ось така. Я одягнула поверх лосинок своїх, не хотіла знімати вже. Мені подобається в цілому. Гарно. Зараз вам залишу також артикулі і піду покажу в залу, які є кольори. Ось ці комплекти, які я щойно міряла, вони в темно-сірому кольорі, в рожевому і у світло-сірому кольорі. Зараз вам покажу артикул, бо не зняла. Це на штани артикул та ціна. І це на кофту.
Щойно слухала ці парфуми від Jo Malone, найбільше сподобався ось цей. Він такий солоденький, мені дали його послухати. Сказали, що можна створити власний парфум, типу змішати декілька, я так зрозуміла. Це туалетні води, а це парфуми. Ну, ось той мені дуже сподобався, я тут наслухалася вже. Звісно, я не могла оминути щось з косметикою. Дуже хочу спробувати від Dior консилери. Дуже мені подобаються. Чекаю, щоб закінчилися мої, і хочу дуже-дуже спробувати. Якщо хтось має, то напишіть, як вам. Зараз за те, що цей відтінок нібито має підійти. Так, я вже в примірочній у OYSHO. Примірюю кілька спортивних комплектів. Гарненькі тут є, покажу вам. Перше я вже приміряла. Ось така вкорочена футболка, тут збірочка. І ось такі шортики коротенькі. Взяла S, але можна було і ікс ес. Дуже гарний шоколадний колір. Мені сподобалось. Дуже тоненька, до речі, сама футболочка, прям дуже тонесенька. Максимально. Треба щось, думаю, піддівати під низ, бо я якраз зараз в топі, то нічого не просвічує. Але гарний колір. Клас, мені сподобалося. Тканина шортиків і тканина цієї футболочки, вони відрізняються. Шорти набагато цупкіші. Зараз залишу вам артикул. Це артикул на шортики шоколадні. І ось артикул і ціна на футболку шоколадну. Так, наступне, що я примірила, побачила на сейлі. Ось така спідничка тенісна, але з шортиками. Дуже гарно виглядає. Клас. Залишила цю футболочку, бо наверх більше нічого не брала. Дівчатка, хто займається тенісом, треба займатися тенісом гарною. До речі, ми з чоловіком почали займатися падлом. Падлом. <laughs> Правильніше, мабуть. Нам так подобається. Кайф. Це так до слова згадала за теніс. Але спідничка класна, якість, як завжди, на висоті. Зараз також вам залишу артикул. Краса. Так, це артикул і ціна на знижці. Спіднички, шорти.
Наступне, що я приміряла, це такий чорний комбінезон. На мені розмір М, і я відчуваю, що він трішки не так сидить, як би міг сидіти, але в цілому можете побачити. Зараз покажу спинку. Ось так. Ну, дуже гарно виглядає. На спорті, дівчатка, потрібно виглядати теж красиво. Базовий мені дуже подобається. Бачите, ось тут можна так побачити, що він збирається. Трішки завеликий. Я б хотіла побачити, як би сів S чи ікс ес. Якість Oysho, як завжди, відмінна, тому за це не хвилюйтеся. Зараз вам залишу також артикул. Залишаю артикул на комбінезон і ціна. Так, і останнє, що я приміряю в Oysho, це також комбінезон, але вже зі штанами, не шортиками. Ось так виглядає, це вже мій розмір S чи ікс ес, я вже навіть не пам'ятаю, зараз подивимося. Покажу вам спинку. Гарно. Гарно сідає по фігурі, підкреслює все, що потрібно. Ось тут такий перепліт є, тут маєчко йде. В цілому гарненько. Мені все подобається. Коли приходиш в Oysho і міряєш спортивні речі, мотивація йти в спортзал просто виростає. В таких гарних речах хочеться тільки спортом і займатися. Словом, ось такий гарненький. І зараз також залишу вам артикул на нього. І ось артикул на останній комбінезон.
Shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination.
Я вже приїхала до іншого торгівельного центру, тут є мак. Зараз зайду, куплю собі каву випити і буду їхати додому. Хочу вам дуже сильно подякувати за перегляд цього влогу. Я насправді дуже поки що горю тим, що знімаю ці влоги. Мені дуже подобається процес, результат, те, як вам це подобається. На останньому влозі було понад дві тисячі переглядів, це мій рекорд. Мені так просто приємно. Щоб ви розуміли, я коли бачу там цифру п'ятдесят сто, все, для мене це <laughs> місія виконана. Мені дуже цінно кожен перегляд, кожен лайк, кожен коментар. Тому щиро дякую вам. І не забувайте на цьому відео також ставити коментарі, вподобайки, підписуватись на мій канал і чекати нових влогів. Тому я побігла за кавою. Вам до зустрічі і бажаю гарного дня!